Прокляття фараона Тутанхамона. У глибинах пісків стародавнього Єгипту, де вічно сяє сонце і час мов завмер, поховано було тіло юного фараона Тутанхамона. Помер він у розквіті сил, залишивши по собі мало слідів історії. Проте його гробниця стала найгучнішим відкриттям двадцятого століття. Та з її відкриттям світ дізнався не лише про скарби минулого, а й про давнє прокляття. Кажуть, що на стінах гробниці невидимим для людського ока письмом було вирізьблено попередження: смерть крилами доторкнеться до кожного, хто порушить спокій фараона. Коли у тисяча дев'ятсот двадцять другому році британський археолог Говард Картер віднайшов вхід до недоторканої гробниці, весь світ затамував подих. Скарби, золото, царські коштовності – усе це вражало уяву, та разом зі славою прийшли і дивні події. Першою жертвою став лорд Карнарвон, спонсор експедиції. Він помер від зараження крові невдовзі після відкриття гробниці, причому в ту саму годину, коли Картер вперше зазирнув до поховальної камери. Його собака, що залишилась в Англії, завила й впала мертвою того ж вечора. Згодом один за одним почали вмирати й інші члени експедиції, хто від невідомих хвороб, хто за загадкових обставин. Науковці намагались пояснити ці смерті бактеріями або отруйними газами, що могли накопичитись в герметично закритій гробниці. Проте ті, хто вірить у легенду, стверджують – це прокляття, бо духи давнього Єгипту пильнують сон своїх володарів і мстяться тим, хто насмілився їх турбувати. І досі в музеях світу, де зберігаються речі з гробниці Тутанхамона, трапляються дивні події. Експонати рухаються, камери виходять з ладу, а працівники розповідають про тіні, що з'являються серед ночі. Можливо, юний фараон і не залишив гучної спадщини як правитель, але світ пам'ятає його через інше, через одне з найвідоміших проклять історії людства. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Пишіть в коментарях, які історії та легенди ви хотіли б почути.